Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Мудрий бореться з долею, нерозумний сумує, а наполегливість пом'якшує будь-яку долю. Мистецтво жити полягає, напевно, лише в тому, щоб не перетворити маленькі помилки на великі. І якщо ви не вмієте радіти життю, мені здається, ваш розум хибно настроєний. Потрібно щодня цінувати кожен прожитий день, діяти, творити, розвиватись. Саме так живе і працює наша сьогоднішня гостя програми «Відверта розмова». Це директор приватного підприємства «Пакт» Олена Кшановська. Доброго вечора, Олена Петрівна.
Добрий вечір.
Олена Петрівна, я дуже дякую вам, що ви запросили нас, не дивлячись на свій такий напружений графік. От на ваш погляд, відверто, в чому полягає зміст життя?
Зміст життя полягає в тому, в роботі, в дітях, в сім'ї. Більш такого, щоб зміст життя.
Але бувають моменти, коли важко, коли ви стомлюєтеся, руки опускаються, чи ви, в принципі, долаєте це все в собі?
Ну, бувають і моменти такі, знаєш, як Алли Пугачової. Так же, як всі, по землі хожу. І щастя, і плачу. І деколи буває, що здаюся, ну піднімаюся, опять йду.
Головне не впасти, головне вміти піднятися.
Головне ніколи не здаватися. Якщо малейше здалася, далі вже не піднімешся.
От після того, як не стало Леоніда Йосиповича, вашого чоловіка, вам складно було відверто взяти усю відповідальність такого потужного підприємства на себе?
Якщо відверто, то, звісно, це дуже складно і важко було. І це було дуже внезапно, і рішення треба було приймати дуже швидко. Тому що якби б не прийняти рішення, на самом деле Пакт би б не существував. Леонід Йосипович ще вже тіло осталося в Германії, коли приїхала сюди і взялася за роботу. Тому що зарплата людей, робота людей, це ніхто б тут вже не зробив, крім мене, як. От. Ну, звісно, це дуже для всіх був шок і дуже важко. Ну, з підтримкою сім'ї, дітей, робочих, всіх.
Подолали потихеньку, звісно. Всі ми його вспоминаємо і по сьогоднішній день, і кожен раз, хто питає, де Олена Петрівна, в кабінеті Леоніда Йосиповича. Він як живий, він вроді би є коло нас.
Допомагає звідти.
Да. Всі люди, всі як... Дуже було важко перший день, потім вже коли Леоніда Йосиповича не стало, коли я вже сюди на Україну приїхала, коли всі друзі вже знали, була підтримка, дуже багато мене підтримало друзів і по сьогоднішній день підтримує. І як сказати, що от кажуть, що люди у нас злі, не знаю, може цей колектив, що вже 20 років, то всі люди остались на місці і всі підтримують мене. І коли вже після похорону на поминках кожен робочий підійшов і сказав: Олена Петрівна, я вас підтримую. Тільки підтримуйте мене і мою сім'ю, бо ми вас вже дуже багато років.
Ви не мали права розслабитись навіть тоді.
Не мала права ні на день.
Олена Петрівна, ну, майже 2 роки вже, як ви самі особисто керуєте пактом. І за цей час мені дуже приємно спостерігати, що навіть центральний вхід, облаштування таке нове, гарне. А як відверто справи на підприємстві от за той час, що керівником є безпосередньо ви одна?
Відверто скажучи, що Пакт не останавливався і наращує своє виробництво. Ну, звісно, теж тут можна сказати спасибо моїм друзям, імена їх називати не буду, які мене підтримують, які дають заявки, які настаюють на роботу пакта. Того, що я не должна підвести і показати то, що хотіли бачити в Кам'янці, що Пакт розвалиться. Ну, а це ще всі плани Леоніда Йосиповича, які ми повинні зробити. Це ще все нарисовано ним. Виробництво зросло, поставили нову лінію. Ну, підвищуємо на сьогоднішній день, як кажуть, що хтось не має роботи, ми маємо, ми не маємо людей. Просто треба людей. Люди не хочуть працювати. Всі старі робітники працюють, а молодь тяжко, не хоче йти.
Проблема кадрів.
Немає спеціалістів. Спеціалісти не вчать, ПТУ виходять, нема ні токаря, ні слесаря, ні простого роботника, ні дворника, навіть нормального зараз не можна знайти у нас. Не знаю, чому проблема <clears throat> на Україні, мабуть, то, що виїхали багато за границю, і всі наші люди працюють за границею, але ніхто не думає о дальнішому. Що наші діти? Наші діти інваліди стають.
Да.
Без воспитання батьків, без нічого.
Багато молодіжі спивається, колиться, наркомани. Ну, зараз на підприємствах, я не знаю, як на яких. Ну, на моїх раніше, як ще старші, то вони пили, а зараз вже, щоб приділити, як приходить наркоман на роботу, то це дуже тяжко.
А і такі випадки бувають.
А є такі випадки, і от недавно уволили молодого хлопця, нічого би працював, ну, видно, <clears throat> ну, як кадри бачать, що людина неадекватна, людина з стеклянними глазами.
Боже, це сама велика проблема. Обсяги виробництва у вас ростуть, а кадри, а які зараз спеціалісти найбільше потрібні?
Да.
Можливо, ті, хто нас дивляться, зараз зацікавляться.
Вообще, ну, вообще спеціалістів не випускають як кабельних. Це треба опресовщиків, волочильщиків, слюсарів у нас немає, нема механіків толкових, ну, шофера навіть хорошого зараз і то тяжко знайти. Ну, так як бухгалтера, вроді би, і ці всі ІТРовці, то є. Ну, ІТР хто? Бивші роботники міліції, кадри.
Да, ті, що вміють і хочуть працювати.
Що ті, що ще пішли на пенсію і хочуть працювати. Старі всі, ну і є вже такі, що вже на пенсії, прораб вже на пенсії має от строїться. Молодіж просто не хоче. Їм треба зразу і все.
Приходять і питають, яка заробітна плата, да?
То, що заробітня плата, ще нічого, відповідальності ніякої. Він може сьогодні прийти, от він прийшов, походив на роботу, все, йому не понравилося, тупо він собі пішов додому. Він завтра не вийшов. Нема відповідальності. У нас взагалі, я кажу, що останнє, що дуже дивує в людей, що це невідповідально.
Олена Петрівна, ну але переважно у вас досить велика кількість працюючих, із них більшість все ж таки чоловіки. Як сприймають відверто жінку-керівника?
Відверто сприймає дуже нормально, дуже хорошо. Так, щоб сказати, що хтось вважає мене за жінку, то, мабуть, вже вважають більше за мужика. В кабельній промишленості багато є жінок, які працюють і вже привикли, що є жінки між ними.
А що саме керівниками працюють, да?
Саме керівниками, технологи, жінки. Є от Донтехсвязь, у нас партнер жінка мого возрасту теж працює, організовувала, працює фірму.
І тим більше ви працювали з Леонідом Йосиповичем тут на рівних, на рівних.
Ну, як сказати, як хтось не знав близько Кшановських, то думали, що просто я там сижу, там собі говорю, сваруся з Леонідом Йосиповичем, що хочу, тут витворюю. Ну, хто знав, то той знав, що на самом деле ми на рівних, і Леонід Йосипович як більше займався технологією, строїтельством, я більше фінансами, і більш тут так детальніше аналіз, що можна, що не можна дозволити пакту.
Ну, так що як наші які друзі є, які знають давно, які ми ще дружили, ще починали з розвалу Совєтського Союзу, не восприйняли це, що щось має пакту статися. І що станеться жінка, мені кажеться, вони мене вже як жінку навіть не восприймають.
Руководителі всі. Я просто знаю, бо багато програм робила про пакт, і я бачила, як ви гарно працюєте, ви всі рішення приймали разом, не обговорюючи, такого не було ні жодного, напевне, рішення.
Ні, рішень не було таких односторонніх. Якщо було серйозне рішення, то завжди обговорювалися, тоді приймали рішення. Може, деколи Леонід Йосипович соглашався з моїми, деколи я з його.
Компроміс повністю. А до речі, стосовно партнерів, коли вони взнали цю звістку, вони так і залишилися вашими всі?
Да. Партнери всі залишилися. Ну, були недобросовісні, які ушли, які деякі навіть і от на зло, що от тепер подивимося, і як вона, і що вона.
Угу.
Ну, вони не серйозні, я їх всерйоз не восприйняла.
Тобто порядні люди все ж таки залишились.
Да, всі порядні лишилися, всі серйозні партнери, всі є на місці, розширяються навіть, і приходять люди, і багато вже проситься, що давайте, ну ми не можемо всіх взяти до себе, бо ще нема таких об'ємів, щоб ПАК так міг працювати.
Олена Петрівна, у мене таке досить особисте питання. Коли не стало вашого чоловіка, було багато розмов. Більшість порядних людей вам співчували і розуміли, наскільки це важко, втрата другої половини. Але і були ті, хто, можливо, десь чекав, коли ви схибите. Що вас найбільше тоді обурювало, можливо, розсмішило, а може, зачепило за болюче?
Ну, саме більше, що мене обурило, це по факсу соболезнування.
Угу. Навіть так.
Да, і так. Друзі, які були друзі, вони дзвонили, вони соболезнували, ну, були такі непорядні, ну, якби вони мені не конкуренти, ну, просто-напросто по факсу писали соболезнування. Ну, дехто сочувствував, дехто в глаза сміявся, отак і треба. Тепер подивимося, яка вона храбра буде. Ну, да, навіть так було.
Навіть так.
Ну, звісно, друзі підтримували мене дуже. Це, як би сказати, сім'я Князьків, які ми дружимо вже давно. Вони дуже підтримували, вони дзвонили, вони, якщо я не брала трубку через дітей, піднімалися, приїжджали, не давали ніяких депресій, ні в чому ти не должна. Ти не должна показати свою слабость, щоб з тебе посміялися. От должна таки доказати, що він хотів, і зробити. Ну, А були й такі, що чекали, коли
Коли зупиниться пакт,
їм можна буде порадуватися.
але все з Божої волі.
Ну, я казала, не дождемося того, що вони хочуть бачити тут. Звісно, це не можна казати, що я вже така сильна і можу все зробити. Ну, будемо робити так, щоб...
Знаючи вас, Олена Петрівна, ви зможете і далі розвивати, і ще покращувати, бо у вас дуже багато енергії, і ви позитивна людина.
Ну, нельзя бути злою, розумієте? Ну, як подивишся, дуже багато злих людей. Їдеш за границю, там люди якісь світлі, улибаються, а в нас де ж по городі всі злі. Після того, навіть як я зняла чорну хустку і оділа світле плаття, то я почула, о, вже зараз буде віддаватися, буде що хотіти, то робити. Я об'ясняла, що замуж я не собираюся віддаватися, я не собираюся, в мене є сім'я, в мене є діти, внуки. І нехай просто,
І весь колектив то також вже велика родина.
ну да, колектив у нас як велика родина, бо у нас всі старі, всі один одного знають, кожен знає, навіть що робиться в мене вдома, може більше. Підтримують, ні. Не можна сказати, що колектив, мабуть, того, що він старий, що він не новий. Якби був молодий, може якось так, а у нас старий. Всі вже в возрасті, вже всі після 50, ну хто до 40 ще є.
Просто працюють люди на одному місці, мають роботу.
Мають роботу, вони мають стабільність. Звісно, приглашають, просять, що там, от, обіцяють, приходьте до нас, ми вам там зарплату. Ні, мої старі роботники не підуть за того, що вони знають, що вони стабільно, хоч в них нехай не така висока, як там їм предлагають, і не оформленим бути. Ну, вони кажуть, що ми стабільно знаємо, що ми получимо.
Олена Петрівна, ви дуже любите місто і багато для нього робите. Чим вас особисто зацікавив проект «Директорське перехрестя»?
Ну, чим зацікавив мене директорський перехрестик? Ну, розумієте, не то, що в їзді машин. Наші пенсіонери, наші діти йдуть, ламають ножки по тих калабаньках, по тому всьому. Ну і рішили таки щось зробити, щось, хоч що-небудь для міста. Знаєте, ну, я як проходжу, чесно, нашим Кам'янцем, і дуже багато дивуюся нашим людям, що в них во дворі все хорошо, а возле двора стоїть коло нього, коло калітки там, чи коло чого мусор.
Угу. Це так вже, то не моє.
То вже не моє, і мене зовсім не інтересує, що там робиться і як там робиться. Ну і туди ж збирається багато народу, приходить до того фуршету. Наскільки я чула, і що мене возмутило по поводу фуршета, що власники фуршета не дали на ремонт ні копійки на ту дорогу.
Угу.
Сказали, що вона їм не нужна.
Біля них магазин.
Да, біля них магазин, він їм зовсім не нужен.
А хто з наших долучився? Тобто це виключно наші підприємці?
Це наші директора виключно. Ну, перший, хто долучився, це Борейко. Михайла Євстафійовича зятя я не знаю, і він сам, його зять, Володимир Мельниченко, Слободян, Конюшенко, ой, ще Юрій, да, ще хтось є один.
І Юрів. Тобто вас досить таки небагато.
Нас було 8 чоловік,
І це за рахунок 8 чоловік зробили це?
які рішилися зробити цей перехресток. Ну, сьогодні созданий фонд, щоб можна було люди, які хочуть допомогти, і щоб далі робити ці перехрестки. Ну, наскільки я общалася з Слободяном, ще ніхто ні копійки не перечислив.
Угу. У нас так думають, що в них є гроші, хай роблять перехрестя. Хоча, можливо, ви там і не проїжджаєте по тій дорозі.
Якщо чесно, то я на ній буваю раз, може, в неділю, якщо мені треба фуршет. Я по тій дорозі не їжджу, і так як дорога, вона мені не потрібна, і багато я по Кам'янці не їжджу.
Ну, це
Ну, у нас люди вважають, що їм должен зробити, власть зробити дорогу. А що вони должні, вони не вважають, що вони должні в Кам'янці.
в тому і то наша проблема, бо кожен має спитати себе, а що я зробив для міста?
Ну, я кажу, що 8 чоловік, вроді би вже зараз десь є до 15 чоловік, які прилучилися. Ніхто нікого не заставляє, щоб хтось сказав, от нате це, і ви должні дати. Ми просто написали везде, розказали, що люди не дуже спішать туди йти. Їм должен дати мер, їм должен дати депутат. Вони вважають, що їм ще должні, а що вони нічого не должні в Кам'янці.
Олена Петрівна, а ви єдина жінка, хто прийняла участь в цьому проєкті?
Да, там нема жінок, я одна.
Може, в місті багато бізнес-леді, їх це не зацікавило?
Ну, не знаю, не зацікавило, поки вже це від травня місяця, бачу, нікого не зацікавило.
У вас є плани і інші перехрестя реставрувати?
Да, у нас є у планах інше, але я кажу, що не може цих 8 чоловік витягнути весь город. Ну, не знаємо, будемо пробувати. Звісно, ні в Борейка, ні в кого не лишні гроші, і у мене теж не лишні, щоб віддавати. Ну, думали, що люди потягнуться, ну бачимо, що проїжджаєш. Звісно, стидно за тих, хто сидить вдома, і не гірші в них машини, не гірші в них дома, як в мене. І живуть вони не гірше. Ну, Кам'янець їм не потрібний.
Да, потрібно любити місто і людей, так як робите це ви і ті, хто без кінця покращують життя у нашому місті.
Знаєте, я деколи задумувалася, то, що, мабуть, люди думають, що вони тут прожили, а діти не будуть і внуки жити в цьому Кам'янці. Ну, Щось странно відношення. Люди люблять свою страну, а ми її не любимо. Ми взагалі, мабуть, не любимо город, <laughs> тому що не подивишся, куди не подивишся, йдуть, мусор кидають. Ну, такі ж самі, я бачила за границею наших, віддихають, вони там не кидають мусор.
Бо там вони би за це штраф заплатили, а в нас вони тут свої.
Ну, у нас же ж вроді би теж ввели закони за штраф, але де наша міліція?
Олена Петрівна, ви часто по роботі буваєте за кордоном. От якщо так порівняти, чому між нами така різниця? Ну, між людьми, можливо. От я не кажу за прожитковий рівень, а просто от, чому така різниця?
Ну, мені кажеться, різниця в тому, що нас просто один одного не люблять.
Не поважають?
Не поважають і не люблять. Перше, за границею люди поважають один одного. І хто б там не був, що от мене столкнулося, коли ми лежали в клініці з людьми, з незнакомими, ну вони співчували як рідні, не так, як в нас. Ну і що? А там і врачі, і зовсім посторонні, медсестри, всі допомагали, старалися чимось допомогти в цей період.
Да.
Ну, бодай чашечку води і то, може вам салфетку, може вам водички, може вам таблеточку, може то. Нас такого я не зустрічала ні в больниці, ні во дворі. Коли ми заїхали в гостиницю вже забрати вещи, то хазяйка навіть цієї гостиниці зі мною плакала. У них більш, ну, уважають друг друга якось, сочувствують. Коли приїхала сюди на Україну, тут такого не було. Навіть хоч і наші близькі, ну вони не розуміють якогось такого, ну,
Співчуття.
якихось людських відносин. Ну, не, я вже казала, нехай ти будеш не такий багатий, ну хай будеш середня людина, ну поважайте один одного, хоч між собою. Нема вже цього. Щось кожен желає зла. Добра ніхто не хоче. Якщо у вас добре, ну, то значить ти вже враг.
Так, оце дійсно.
А якщо тобі погано, вони посочувствують, порадуються, звісно, розкажуть, що знають, що не знають, то прибрешуть. Ну, якщо людина живе хорошо, то вона погана. Вона або злодій, або вона враг нас.
Олена Петрівна, а що може довести вас до сліз?
Що може довести до сліз, це несправедливість і людська завість.
Це дійсно аж плакати хочеться.
Да, хочеться плакати, і я все время кажу, що нехай Бог дасть їм розум.
Не будемо про погане. Дійсно, таких людей тільки шкода, вони за свою злобою не бачать того позитиву, який нас оточує.
Нехай їм Бог дає здоров'я і розум.
Про що на даному етапі мріє Олена Кшановська?
Про здорових внуків, про наш город, щоб процвітав, і щоб була стабільна економіка в Україні.
Такі прості людські бажання, головні.
Да, більше нічого не треба. І щоб було здоров'я, і щоб всі люди були здорові. І, ну, щоб вже до нас на Україну дійшло. То, що є в Германії, от, саме лучше, що мені понравилося, це Германія. Кажуть, що вони дуже такі розчотливі люди, але вони на самом деле дуже люди порядні і дуже якісь понімаючі один одного. Ну, кажуть, там в Германії сусід сусіда здає. Ну, через пару років я поняла, що, мабуть, і правильно. Бо то, що коли виходить і коло сусіда мусор, і він проходить через цей мусор і дихає, то, мабуть, правильніше здати, нехай приїдуть, санстанція убере, заставити цю людину до роботи.
У нас головне – це байдужість.
А у нас байдужість дуже велика до людей і один до одного. І далі, що наші люди не думають, що тут лишаються їхні діти і внуки. Не всі ж можуть вивезти своїх дітей за границю і оставити за границею жити. Ну і там хорошого немає. Наші там люди, наші діти там більше страдають.
Треба жити там, де народився.
Любити хоч цю Україну. Саме страшне, коли приїжджаєш за границю, і вже не раз, мабуть, і ви всі стикнулися. Я не з України, я з Росії. Ну коли ми летимо назад самольотом і прилітаємо в Київ самольотом, і вони уїжджають по якихось селах, це дуже дико, страшно, і якось, ну, чути, стісняєшся України.
Оце, напевне, наша головна проблема. Ми соромимося себе, своєї мови.
Да? Ніхто за границею, коли ми віддихали з Леонідом Йосиповичем, і от я з дітьми їздила, ми говоримо по-українськи. Ну, я не чула українського язика в готелях. Всі говорили по-русски. Коли виїжджали, сідали в самоліт, починали говорити по-українськи.
Просто це є проблема – не любити країну, де живеш.
Навіть не говорити, що ти з України. Чим вони стидаються нашої України? Всі у нас русские, всі отдыхающие русские, все мы русские. Мы все из Москвы. Ну, когда приезжаем, мы все в Киеве. Що от.
Просто диво.
Проблема дуже велика в тому, що я кажу, що не любимо ми свою країну. Якби ми трошки любили і думали. Ну і трошки вкладували в наше місто. Думали, що нам тут жити і нашим дітям.
Було б набагато краще.
То багато краще, набагато спокійніше. І не дивитися, що у сусіда добре, о, а мені вже погано. Радуватися так само за сусіда, як за себе.
Олена Петрівна, ну як завжди, в кінці усіх гостей програми «Відверта розмова» я запитую саме головне, що таке щастя конкретно для Олени Кшановської?
Щастя для мене – здорова сім'я, здорові внуки. І не бачити точно нещастя.
Не бачите нещастя, да.
Да.
Тут я з вами цілком погоджуюсь. І дуже дякую вам за те, що ви запросили нас до себе в гості, знайшли час для того, щоб відверто поспілкуватись. Дякую за те, що любите так місто і поважаєте усіх людей, з ким знайомі. Я, в принципі, знаю вас не один рік і можу сказати, що від вас виходиш тільки з позитивом. Від себе особисто, від всіх, хто створює програму «Відверта розмова», здоров'я вам, щастя, миру, злагоди і любові.
І вам теж всім. І нашим кам'янчанам.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із мудрою, вродливою, дієвою пані Оленою Кшановською. До побачення! Хай вам щастить!